Стара знахарка доживала віку в малій хатині край густого лісу, де давній мох вкривав важкі повіки малих вікониць, виткавши завісу. Казали люди, що була тут завше, вже років сто, а мо і більше трохи. Одним одна, життя таке обравши, пережила всі зими та епохи. Була німа, хто зна, не говорила, варила зілля неустанно і посміхалась. Чи хто питав її, чого носила косу до п'ят і як отут зосталась? А люд такий, не мав до того діла. Казали — відьма, бігали по трави. Вона давала слоїк і раділа, що помічне для всіх, і мала справи. Вона жила в цім лісі геть недавно, прийшовши в осінь юнкою рудою, сумна, покірна, ще дитя направду. І ліс прийняв її і дав спокою. Дівча відчуло враз його глибини, прадавню душу та велике серце. А він, а він сховав її провини, і біль, і розпач в лісовім озерці. Так і жила, водила дружбу з лисом, кормила птаство, бігала за медом, кидала вправно дерев'яним списом, вкривалась листям, мов турецьким пледом. Зілля любила, всякі, що стрічала, варила чай, ходили в гості гноми, дали рецепт старий, аби все знала для серця, для душі, від перевтоми. Збирала трави в кошики з торбами, сушила в сатінку, дбайлива на ряднині, шепталась іноді про еліксир з грибами і павуків ховала в павутинні. Як місяць в повні глипав до хатини, ловила сяйво у скляні келішки і з радістю маленької дитини давала всюди, навіть в каву, трішки. Ішли роки, минали весни й зими, мудрішав ліс, спинались сосни в небо, вона спиналась ніби разом з ними, але донизу, так усе, як треба. З колишнього лишились тільки очі, такі зелені, як травневе зілля. Незмінно мала ліс, самотні ночі і кілька крапель сяйва для похмілля. Журилась, що чебрець якийсь мершавий, замало хмизу гноми наносили, що лис геть вилиняв, а день ласкавий до осені спішить собі щосили. Стара знахарка доживала віку.